Ви знаходитесь за кордоном та хочете продати своє майно, яке знаходиться в Україні? Як же вірно оформити довіреність так, щоб не виникало питань у нотаріуса? По-перше, запросіть зразок довіреності у нотаріуса, який буде займатися угодою. Згідно цього зразку, зробіть довіреність у нотаріуса в країні, в якій ви знаходитесь. Обов'язково дізнайтесь, чи потребує ваша довіреність апостилювання. Якщо ні, ви вже можете відправляти її вашій довіреній особі. Якщо так, додайте до довіреності апостиль і вже повний комплект документів можете відправляти. З оригіналом довіреності ваша довірена особа звертається до бюро перекладів, де їй роблять офіційний переклад. З цим комплектом документів, а також з документами на майно, паспортом ІПН довіреної особи, вона може вже звертатися до нотаріуса та проводити угоду з продажу майна. Якщо під час оформлення ваших документів вам потрібно апостилювання, більш детальну інформацію дивіться у наших наступних відео.